Привіт, друзі! На зв'язку SPUtalks. Мене звати Данило Щоголь, я виконуючий обов'язки голови студентського парламенту університету. І ми продовжуємо з вами знайомитися з навчально-науковими інститутами та факультетами Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І сьогодні ми будемо знайомитися з факультетом, котрий готує спеціалістів за найпопулярнішими спеціальностями в 2023 році, а саме факультетом інформаційних технологій. І з нами сьогодні голова, моя співведуча Альона Ковтун, голова студентського парламенту факультету інформаційних технологій. Альона, дуже радий тебе сьогодні бачити тут у нас в гостях. Дякую, що завітала. Розкажи взагалі, коли ти зрозуміла, що хочеш вступати на ФІТ?
Так, всім привіт. Дякую за запрошення в першу чергу. Дуже сильно вплинуло те, що в мене дуже багато друзів навчалося на ФІТі, і я чула від них дуже багато схвальних відгуків, що в плані навчання, що в плані навантаженості. Спочатку я вагалася між КНУ та КПІ, але все ж таки в КНУ більш сучасна програма, тож я вже схилялася більше до Тараса Шевченка. А потім я мала вибрати ФКНК чи ФІТ, тому що моя спеціальність, яку я хотіла, інженерія програмного забезпечення, вона є на обох факультетах.
Угу.
Але все ж таки на ФІТі, менше математики і більше про програмування, тож я вирішила, що ФІТ топ.
Угу. Тобто для тебе стала важелем менша кількість математики, і ти все ще не обрала гуманітарний напрямок. Мені це, якщо чесно, не зрозуміти. Може, у ваших студентів розваги якісь є цікаві, чим ви взагалі живете?
У нас насправді дуже активне студентське життя. Найбільшим попитом у нас користуються кіберспорт та івенти, які ми влаштовуємо. І в цьому плані я дуже пишаюсь нашими студентами, тому що, до прикладу, на нашій крайній вечірці ми зібрали 75 тисяч гривень і передали на допомогу ЗСУ. Це в цілому дуже круто, що ми можемо влаштовувати вечірки, отримувати незабутні спогади і допомагати при цьому захисникам нашим.
Ну, по-перше, 75 тисяч за один івент – це прямо, ну вау. Нагадаю нашим глядачам, що десь тут у відео ви зможете знайти посилання або в коментарях, або тут буде QR-код для того, щоб задонатити на Збройні Сили України, так на Сили оборони України, тому що єдине, що ми можемо наразі робити, це допомагати, підтримувати армію і допомагати, власне, нашим захисникам. Окей, 75 тисяч – це прямо дуже багато. А невже все так прям супер гладко йде, без факапів, все супер круто?
Звісно, ми ж ФІТ.
Ні, ну насправді у нас були проблеми, особливо на початку, коли ми всі зібралися, більшість з нас не мають ніякого досвіду в організації, ми між собою не знайомі, то у нас була дискомунікація, скажімо так, і була проблема в тому, як ми розподіляємо ролі, бо хтось робив все, а хтось не робив нічого.
Угу.
Але зараз з часом воно вже стабілізувалося, ми намагаємося рівномірно розподіляти таски і, що найголовніше, розділяти наші особисті якісь стосунки і робочі.
Угу. Угу. Чи є ще у вас якісь секрети на факультеті інформаційних технологій?
Напевно, найбільші секрети нашого факультету, вони зберігаються в 308-му кабінеті, це кабінет студпарламенту. Там було дуже багато чого веселого, але я думаю, що тут не варто це розповідати. Проте найбільшим секретом для всіх це чому в нас на лого зображена дівчинка і чому СП називається Ванда. Ну, але я не буду цього розповідати, вступайте на ФІТ і дізнайтесь.
Тобто ти вирішила саме йти на ФІТ і на цю посаду для того, щоб про це все дізнатися? Про ці всі секрети?
Ну, очевидно, що ні. Просто коли я йшла на цю посаду, у нас від СП взагалі нічого не було. У нас не проводило жодних івентів, у нас ледь працював один департамент, який просто писав пости і на цьому все. І мені, як студентці, що навчається на дистанційці, мені дуже не вистачало якоїсь комунікації, якогось активного життя студентського. І тому, коли я побачила, що от у нас йдуть вибори на виконуючого обов'язки голови СПФІТ, я подумала, що я хочу, я маю ресурс, я піду, я це створю.
І саме зараз ти тут розказуєш про студентський парламент факультету інформаційних технологій, про сам ФІТ, про його спеціальності. І, власне, десь про це я хотів би продовжити, про те, що студентське життя, на жаль чи на щастя, не обмежується тільки студентським життям, а ще є навчання, власне. І чи могла б ти коротко мені розказати і нашим глядачам, котрі будуть нас дивитися, власне, про спеціальності, на котрих у вас навчаються, де навчаєшся особисто ти, і спеціальності, котрі найпопулярніші, і спеціальності, котрі, власне, потребують додаткової уваги.
Найпопулярніша спеціальність у нас інженерія програмного забезпечення, власне, я на ній і навчаюсь. Ця спеціальність більше про програмування, про розуміння всіх етапів розробки, починаючи від аналізу задачі, закінчуючи тестуванням та впровадженням. От, найменш популярна у нас МІТ, 172 спеціальність мережеві та інтернет-технології.
Як вона розшифровується? Угу.
От, ця спеціальність більше підходить для тих, хто ще не визначився, де він хоче, ну, з чим він хоче працювати, і він хоче спробувати багато чого різного, щоб визначитися. Там вивчають дуже різне: web development, як працювати з мережами, Коротше, дуже багато різного.
Я насправді дуже тішуся, що Україна і, власне, університет Шевченка випускає також спеціалістів IT-сфери, котрі можуть знаходити себе в великих справах, так, в великих компаніях. Про це, зокрема, може говорити та кількість стартапів, котра відкривається в Україні, засновується, так і програмне забезпечення, котре Україна може постачати для інших країн, так і розробляти на своїй основі. Мені цікаво ще дізнатися, як ви знаходите можливості для свого подальшого кар'єрного зростання.
Ну, наприклад, від студпарламенту ми влаштовуємо хакатони, зустрічі з IT, ну, спікерами з IT-компаній. З приводу роботи, то, наприклад, на хакатоні у нас були спонсори, це була компанія Jooble, це була Національна академія наук України і це була компанія SoftServe. І за перше місце команда переможців, вони отримували можливість, ну, мати співбесіду з компанією Jooble і попасти до них на стажування. Тобто, в принципі, можливості знайти роботу чи попасти на стажування, вони дійсно є.
Угу. Тобто безробітними у вас залишитися дуже важко, ваших спеціалістів їх хапають в різні організації. Звертаюся до майбутніх наших абітурієнтів, до вступників. Бачите, у вас буде можливість і шанс залутати гарно оплачувану професію. І що ти б могла порадити нашим абітурієнтам почитати перед вступом?
Якби я радила, я б радила не читати.
І це все?
Ні, ну насправді ні. Просто, на мою думку, програмування – це більше про практичний досвід. Якби я щось радила, то я б порадила подивитися якісь відео по мовам програмування, знайти якісь завдання по цим темам, зробити одні завдання, потім складніше, тому що теоретичних знань їх насправді дуже замало для того, щоб працювати в цій сфері. Треба постійно практикуватися, постійно робити якісь завдання, проєкти, а не читати просто щось.
Тобто ви більше практики, аніж теоретики?
Абсолютно так. У нашій спільноті загалом цінується більше саме практичний досвід. Так, загалом наша спільнота, вона достатньо активна, згуртована, відкрита, інколи навіть відверта.
Ух.
У нас є феномен, до речі, ФІТа. Ти чув про нього?
Взагалі-то я тут маю ставити питання, але давай, ні, я ніколи про нього не чув.
Ну, як тільки ти дізнаєшся про існування факультету інформаційних технологій, ти починаєш зустрічати людей з ФІТа, ну, абсолютно всюди, де б ти не був.
Ага, тобто, а за звичайних умов ви десь ховаєтесь?
Ну, коли ти 12 годин робиш лабораторні роботи, то показуватися достатньо складно.
Я розумію, що коли 12 годин просидів за комп'ютером, то нічого не хочеться, хочеться лягти просто в ліжко і поспати. Ти знаєш, що Чернівецький університет дуже часто називають українським Гоґвортсом. Як би ти могла назвати КНУ імені Шевченка і ФІТ? Які асоціації спадають?
Я думаю, що КНУ це був би Гарвард, тому що це найкращий університет країни, і також в КНУ пропонується дуже широкий вибір спеціальностей. З приводу ФІТа, напевно, MIT, тому що, по-перше, ФІТ найкращий,
Як представниця цього факультету ти можеш ствердно сказати про це?
звісно. По-друге, MIT також спеціалізується на технічних якихось науках. І у нас ще є спеціальність, про яку я говорила раніше, МІТ, MIT.
Угу. Угу.
Тому я вважаю, що ми MIT.
Окей. А ти знаєш, як у Гарварді відносяться до котів?
Як у Гарварді відносяться, не знаю, але на ФІТі котів дуже люблять. Якби там я б могла обирати тотемну тварину до нашого факультету, я б сказала, що це кіт. Не тільки через Риму, просто так склалося історично, що на ФІТі дуже люблять котиків, меми про котиків, гіфки з котиками, все з котиками.
Угу. Угу. Поки там за екраном хтось плаче від ніжностей, чи могла б ти назвати ваш факультет 10 з 10?
Я думаю, що він точно може бути 10 з 10, але особисто мені хотілося б покращити комунікацію між адміністрацією та студентами, тому що інколи не вистачає якоїсь підтримки саме в питаннях, що стосуються студентства, та й загалом, щоб атмосфера була менш напружена, така спокійна і комфортна. А ще було б класно перевести мене на бюджет.
Мені здається, що це супер афірмація на 2024 рік. Наостанок, Альона, можеш описати свій факультет трьома ключовими словами?
Двіжовий, унікальний і сучасний.
1, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1.
Це що? Сподіваюсь, мій гонорар за інтерв'ю?
Ні, я думав просто сказати, типу, слово «бувай» двійковим кодом. Це так не працює.
Ні, ну працює, але я не знаю на пам'ять це все.
Окей. Так, ну добре, тоді відставляємо двійковий код в сторону. Власне, наш подкаст добігає кінця. З вами був Данило Щоголь
І Ковтун Альона.
в подкасті SPUtalks. А кінець ми не придумали.